Значить, дивіться, реалізуємо функціонал додавання записів. Для того, щоб перейти, ми при натисканні кнопку "Додати", ми просто переходимо на картку товара, тільки сюди нічого не передаємо. Тобто, фактично, ми дублюємо функціонал ось отого нашого редагування. Да? Тільки пустота, ми нічого не передаємо. Тобто, коли нажимаємо "Додати", так? Коли нажимаємо "Додати", то ми просто беремо і переходимо на нашу ну, хотів скопіювати, щоб навіть не морочить голову. Видать, буде простіше написати. Так, загубився зовсім. Дивіться, на додати ми просто в наш page control page а, tab page, вибачте, в наш tab page, так не tab page, почекайте, щось я запутався сам. Оце у нас. А, tab control, господи. <laughs> Tab control. Дивіться, ми просто. Угу. Ми tab control, я казав page control, selected index і кажемо, що selected index 1. І все. Оце, що я просив вас створити. Так, дивіться, а тепер text box text, воно все нам видає, нам цього всього більше не треба. Тут просто кнопка "Додати". Да? От, правильно, кнопка "Додати". Але коли ми перейшли на те, ми вводимо інформацію, виходить, в картку, ось сюди вносимо інформацію, тільки ось у цього ID тут не повинно бути. ID нам не треба. Понимаєте, щоб оце ID не працювало, щоб не можна було сюди ввести, то, виходить, я міг би зробити наступним чином. Це, дивіться, я б отут іще дописав би слідуюче, що оце у нас якийсь text box, це text box 2, да? То у нас в text box 2, о, text box 2, Є в нього така властивість, як read only true. Це заблокує його, тільки читання, поняли? Не можна буде написати отут. От. Так? І далі ми натискаємо просто вже на кнопочку "Зберегти". Ну, тут записуємо, записуємо, нажимаємо кнопочку "Зберегти". Так, і у нас получається, при натисканні на кнопочку "Зберегти" ми поступаємо точно так же, як натискання на кнопочку ось оцю, як натискання на кнопочку "Редагувати". Да? Тобто ми беремо, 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 беремо це все. Почекайте. За пройді. Ні, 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 це не те я хотів. Ми беремо там, так як редагування, да? Дивіться, ми беремо ці всі дані. Стоп. Кнопка редагування, так? Це у нас клік по таблиці. Так, тепер оце ми беремо, так як оце ми беремо, да? Ми беремо з вами отак, отак, отак. Оці записи. Я спеціально все робити не буду. Вот. І не update record ми, а create record. Create record робимо. Естественно, create record нема. Значить, ми сюди стаємо. Права кнопочка. О, ні. І ось отут пишемо, ну да, можемо ось отак. Да. Ой. А, ну да, можемо, дивіться, та можемо ось отут написати create record. Ми створюємо. Я думав, воно мені допоможе. Create Так. Ну, правильно воно мені каже. Так.
Тільки я отак от зроблю. Полінуюся. Create record, тільки він create record, тільки щось у нас не лади. А чому не лади? Тому що нема create record. Хто бачить помилку, будь ласка, допоможіть. Так, create record, create record, zap ID, first name і last name. First name і zap last name. А чому у нас проблема? Zap ID нема чи що? А zap ID нам і не надо. А нащо нам zap ID? Zap ID нам не треба. А все рівно якась помилка. Create record. Так, create record, record, insert into, first name, last name. Так, правильно. Все правильно. А чому? Хто бачить помилку нашу?
Може, треба зробити private void для цієї create record?
Так, о, дякую, дякую. Дякую. Так, неуважність. О, так, це окремий метод, який ми зробили, або ж функцію, як ми вже привикли, да? В неї передали first name, last name, більш нічого я не передаю. І тут підставили first name і last name от сюди. Так, а сам запис, дивіться, сам запис ви можете отсюда брати. От, щоб зрозуміти правила, ви просто як робите? Ви просто нажимаєте, дивіться, отут от вставити, вставити, пробуєте написати там так, якісь значення, поняли? Якісь значення написати, і нажати кнопочку "Виконати". От ми first name і last name. І дивіться, нажали "Виконати". І воно ось отут сформувало нам запит. Дивіться, запит який був? Insert into табличку students, да?
І що воно пише? First name, last name, ну воно тут все перераховує, да? Але ми тут нулі передавали. Дивіться, тут 0 передали, ось тут 0, 0, 0. От. Тобто ми можемо ось отак, дивіться, передати ті параметри. Ну, то ж не, решта параметрів не обов'язкові, тому ми ж передавали тільки два параметри. І тут ми zap first name ми сюди передали, і last name ми передали. Ми їх підмінили в нашому запиті, вставивши от сюди значення. Дивіться, воно виходить як? Вставити до таблички students, так? Два значення в поля first name і last name, вставити значення, ось оце, first name і last name. Ну, ті, що задаються ось отут, дивіться, от first name, тут у нас zap first name, і last name тут у нас zap last name. Да? І ось тут у нас first name і last name ми сюди передали. Ми їх сюди передали, тут ми отримали, підставили в наш запит. Далі наш запит виконуємо, після цього Connect закриваємо, відображаємо нашу табличку, переходимо в Tab Control на таб номер 0. Так, і в status bar пишемо, що додано новий запис. Да? Вот, додано новий запис. Хорошо. Спробуємо, як це працює. Помилка тут обробляється у нас. Спробуємо, як працюємо у нас. Ми. Дивіться, ми що робимо? Ми ось отут нажимаємо кнопочку "Додати", пишемо ім'я. Отут, от, до речі, писати ми не можемо. Да? Ось отут ми пишемо Пилипенко. На англійській мові напишемо, щоб не переключатися. Артем. Нажимаємо "Оновити", бачимо, що повинен получитися Пилипенко Артем. А де він є? Я не зрозумів, не бачу. Давайте зупинимо, подивимося, чому так. Подивимося на структуру. Ні, переглянути. А де наш Пилипенко? Так, цікаво, чому? Чому у нас його не додало? Ну-ка пробуємо.
А, не нажали зберегти, чуєте? Чи нажали? А, я оновити написав. Ще раз дивіться, <laughs> додати. Значить, тут пишу Пилипенко. Тут уже пишу Станіслав. Стас. І дивіться, Пилипенко тут поставлю 22222. І Стас. І тепер нажимаю зберегти. Я нажав оновити, поняли? А воно <laughs> треба було зберегти. Оновити, коли ми нажимали, то у нас ID ніякого не було, і воно нічого не оновило. Естественно, що ми нажали зберегти, і наш Пилипенко з'явився ось. Закриваю. Далі. Зупинимо запис.